Значить, у нас сьогодні урочиста нарада, вона така урочиста ще й тому, що у нас гості присутні, я хочу їх представити: ректора Прикарпатського національного університету Ігоря Євгеновича Цепенду. Також хочу з великим задоволенням свого товариша представити директора Інституту туризму Володимира Степановича Великочі і е, керівника, як правильно, проекту освітнього центру пані Світлана Кр...
Освітнього центру
Кропельницька, правильно?
Так, <laughs> все правильно.
Ну і зрозуміло, у нас традиційний такий, будемо говорити, підхід. У нас сьогодні нарада голови всіх О Т Г. Ми сьогодні всі з печатками, тому що ми маємо сьогодні дві урочистості. Перша урочистість – це підписуємо меморандум між Прикарпатським національним університетом громадами. І друга урочистість у нас, ми нарешті вийшли на підписання меморандуму між волонтерською спілкою, асоціацією, координаційним центром і громадами, і районною радою. Розпочинаємо з першого, зрозуміло, з освіти. Чому з освіти? Тому що я вважаю, що освіта найважливіша на сьогоднішній день. Пам'ятаєте, Лондон, Німеччина бомбардирує Лондон, до прем'єр-міністра Черчилля приходить секретар з бюджетом і показує йому бюджет. Черчилль каже, я не зрозумів, а чого освіта і культура викреслені? Він каже, так у нас війна. А Черчилль каже, то заради чого ми тоді воюємо? Тому і ще хочу привести слова відомого державного діяча Отто фон Бісмарка. Він казав, що відношення до держави, відношення держави до освіти – це є державна політика, вона є або сильною, або слабкою. У нас повинна бути сильна політика по відношенню до освіти. І ще один вислів, який казав Отто фон Бісмарк, він казав, що у війнах перемагають не фельдмаршали, в війнах перемагають парафіяльні священники і вчителі. Так що освіта важлива. Пам'ятаєте, як розпочиналося питання по меморандуму? Ми провели нараду у Яремчанській громаді, були проведені заняття на базі Микуличинського і Яремчанського ліцею. Суть занять була наступна. Ми послухали ректора Прикарпатського національного університету пана Ігоря Цепенду, ми послухали директора Інституту туризму пані Світлану, ми послухали голів громад, були заступники, ті, які відають освітою або начальники управлінь, і ми прийшли до консолідованого такого рішення, що ми укладемо меморандум. Цей меморандум наступний. Ми сьогодні підписуємо його. Після підписання меморандуму голови громад, керівники громад на відповідних сесіях будуть укладати вже прямі угоди з Прикарпатським національним університетом. Що передбачає меморандум? Я думаю, ви всі бачили, тому що ми його обговорювали, ми його відправляли в громади. Я коротко, буквально в декількох словах нагадаю, що Перше що і основне – це укладення прямих угод про співпрацю між Прикарпатським національним університетом та громадами району, спільна розробка паспортів соціально-економічного розвитку, підготовка спеціалістів вузькопрофільних на замовлення громад, залучення фахівців проектно-освітнього центру «Агенти змін» для керівництва інвестиційними проектами. Дуже важливий пункт, який я би хотів на нього звернути увагу, це розвиток і популяризація бадмінтону. З цією метою Прикарпатський національний університет е, зобов'язався забезпечити відповідним обладнанням. Ну і спільний пошук і фінансова підтримка для для реалізації освітніх проєктів. Я думаю, що з великим задоволенням зараз надам слово ректору Прикарпатського національного університету пану Ігорю Цепенді. І, пане Ігор, я прошу, будь ласка, в декількох словах. Прошу.
Вельмишановні голови об'єднаних територіальних громад, керівники місцевого самоврядування. Я дійсно хочу подякувати за те, що нам вдалося спільно випрацювати достатньо добру модель, яка буде дозволяти з одного боку університету реалізовувати свою третю місію – це допомога регіону. І ми це вбачаємо як одну із головних місій, розуміючи про те, що роль університету – це не тільки освіта і наука, підготовка кадрів, але безпосередньо впливати на ті процеси, які відбуваються сьогодні в регіоні. Тому ми відразу ж звернули вам увагу на потребу того, щоб ми розпочали з малої аналітики. Коли ми говоримо про паспорт села, об'єднаної територіальної громади, ми дійсно можемо дуже швидко зрозуміти, де ми знаходимося, що нам потрібно зробити, які зусилля потрібно докласти. Тому ми вже готові отримати інформацію від вас, якщо є в вашому селі чи об'єднаній територіальній громаді не випускники, а студенти Прикарпатського національного університету, вони можуть вже бути координаторами від вас. Ми, в свою чергу, їх сконцентруємо безпосередньо в офісі агентів змін, які будуть координувати цю роботу. Визначимо основні показники, які потрібно для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається у вас. В певній мірі можемо так само на основі цього надавати пропозиції. Це всім нам потрібно для того, щоб зрозуміти і наступний етап, тобто грантової роботи, тому що вся грантова робота повинна сконцентровуватися не тільки з точки зору отримання коштів, а першочергових потреб. З одного боку, першочергових потреб, які будуть дозволяти функціонувати селу і об'єднаній територіальній громаді, а з іншого боку, це дуже важливо для всіх нас, це забезпечення належних умов проживання для наших мешканців. Тобто ми всі усвідомлюємо одне, що якщо ми не впораємося з цією демографічною кризою, яка Виникла внаслідок агресії, яка спричинила величезні міграційні процеси, яка спричинила велику втрату серед чоловічого населення нашої України, ми будемо мати надзвичайно складні проблеми. Ви знаєте, зараз іде дискусія про об'єднання університетів і все інше. Це як для прикладу. Ми всі об'єднаємося автоматично, коли той чи інший заклад вищої освіти не буде мати студентів. Це очевидні речі. І така сама проблема, звичайно, є і у вас. І тут наше завдання продумати з одного боку створення умов для проживання, з іншого боку зацікавити, а саме головне дати роботу. Це найважливіші процеси, які будуть відбуватися. Ми, знову ж таки, націлені на те, щоб саме напрямок Надвірнянщини розвивався і в пріоритеті туризму. Натомість, от нещодавно було буквально декілька днів тому нарада, по, до речі, пан Олег був і чув, є питання, які стосуються пріоритетів Україна-Польща. Це один з найбільших грантових проєктів Інтерегу, в якому ми зацікавлені, щоб ви всі брали участь. Іде велика дискусія на те, чи не замінити пріоритет туризм на здоров'я. Тому тут є багато викликів для всіх нас, і повинні ми достатньо швидко і еластично працювати. Ми готові, ще раз наголошую, максимально допомогти вам в багатьох питаннях, починаючи від аналізу тої ситуації, яка складається у вас, і ми підключимо під це і наших студентів, тому що рівень села – це достатньо добра бакалаврська робота, де студент-економіст, але ми можемо підключити і дозволимо це робити інтердисциплінарно, тобто міждисциплінарно. То ми можемо взяти студента-економіста, ми можемо взяти студента, наприклад, з туризму, ми можемо взяти студента, який займається екологією, і таким чином сформувати вам достатньо швидко. Перший етап – це паспорт, який дозволить вам зрозуміти всі параметри, що відбувається. Знаєте, коли ви маєте перед собою кількість населення, їхній віковий рівень, відповідно, по статі, по всьому іншому, по площах, у вас зразу з'являються думки. Відповідно, все це так само буде вкладено в основу цих робіт, і я думаю, що навіть не треба буде очікувати півтора року для того, щоб ця магістерська робота була виконана, а ми би зробили ще цікавіше, коли б ви могли протягом раз в два місяці зустрічатися з цим студент, з декількома студентами, які готують цю магістерську роботу, і вже обговорювати ті проблеми, які вони напрацювали. Для нас це добре, тому що вони не будуть в останню хвилину це писати.
Для вас це добре, тому що ви вже будете бачити динаміку, і у вас будуть з'являтися ці думки. Я вважаю, що цей проект буде ідеальний для багатьох навіть областей, я не говорю області нашої, але для багатьох областей України, тому що ми цим самим покажемо, як на конкретних прикладах, де керівник об'єднаної територіальної громади чи староста села, який працює з університетом безпосередньо з групою аналітичної студентів, без сумніву під керівником викладача, буде мати реальну картину. Без реальної картини немає. Ми, звичайно, можемо по-різному ставитися до слова стратегія, ми завжди її заговорили, ми це вміємо зробити. Але кожен з нас розуміє, рішення приймається на основі конкретних фактів. Рішення приймається на основі певного прогнозування. І тоді це дозволяє нам прийняти більш-менш оптимальне рішення для того, щоб зберегти людей. Сьогодні головне завдання – збереження людей і дання їм можливості працювати. Ми розпочинаємо зараз дуже великий проект. В п'ятницю, ви знаєте, напевно, постанова є уряду про перехід військовослужбовців до цивільного життя. Наш університет війшов в цей проект, п'ять університетів України. І ми запропонували не тільки реабілітацію фізичну, де ми маємо ерготерапію, фізичну реабілітацію, не тільки реабілітацію психологічну, але саме головне освіту. Якщо людина не працює, якщо людина не має освіти, навіть яку б реабілітацію ти не пройшов, ти знову повертаєшся до своїх бід, проблем, і це саме головне. Тому я веду до чого, що ми повинні зараз наскільки серйозно підійти до цих питань, де питання працевлаштування, питання зміни навіть професійного напрямку, питання перекваліфікації, докваліфікації, отримання нових знань – це питання номер один. І ми цю модель робимо, в принципі, для всієї України. Це річна програма, де ні одна область не зможе на себе взяти цей об'єм роботи, який би не був навіть університет. Відповідно, кожна область буде мати такі центри на основі університетів, які будуть безпосередньо допомагати ветеранам. Але тут для нас важливо допомогти кожній людині. Кожна людина повинна себе віднайти. Ми знову ж таки робимо модель дитячого садка, де особливо це для гірських районів, де в багатьох об'єднаних територіальних громадах не буде дитячого садка, і ми це розуміємо на найближчі роки, де кількість дітей є інша. Є зараз моделі, де ми працюємо з комітетом з питань освіти і науки, той же самий навіть містер Лідер, де жінка, яка не має освіти, але яка любить дітей, це дуже важливо, бо можна мати освіту, а можна не любити дітей, ти йдеш як на примус. Вона може в себе в будинку, і держава їй буде платити гроші, мати дітей різного віку, які будуть отримувати програму, Хай це буде планшет, але він кожен має свій віковий варіант. Але саме головне, ввечері він приходить додому, і батькові, і мамі приходить на телефон запитання. Це унікальна річ, знаєте, наш uh-huh. зв'язок дитини з батьками. Ми знаємо по собі, правда? Ми приходимо додому, наші діти зі школи, з університету, перше питання, як там? Все добре. А, ну, чудово. А приходять запитання, де написано, що відбувалося, які в них були заняття, як задати запитання, щоб ще раз закріпити це в пам'яті. І дитина підсвідомо каже, Боже, батьки цікавляться, знають. Тобто відбувається дуже тісний зв'язок. Тобто все це є. І це потрібно нам задіяти на всіх рівнях. Ми сьогодні вам привнесли в подарунок дуже цікавий проєкт. Він відбувався в Ізраїлі і в Польщі. І він, ми отримали дозвіл на українську версію. Що таке гроші? Ви з задоволенням прочитаєте, я з задоволенням його читав і для себе відкриття робив. Але це для дітей десяти-дванадцяти років, де крок по кроку в ілюстраціях, в коміксах, в головних думках дитині розповідає, чому потрібно заощаджувати гроші, що гроші беруться не в тумбочці в батька, а відповідно потрібно на них заробляти. Формування такої культури економічної ми з задоволенням так само, і я переконаний, що вчителі, які будуть мати ці книги, можуть зробити такий лікбез економічний, фінансовий для дітей. Це також дуже важливо, оскільки воно формує культуру використання грошей. Я навів декілька прикладів тільки того, як воно все виглядає.
Громади, напевно, так?
Ну, так, для прикладу, дай мені одну книжку. Навскидку, бачите, так. Відкриваю, скільки я можу позичити, щоб не мати клопотів. Запитання дитині і, відповідно, маєш покроковий варіант. Маєш, звідки береться робота. Тобто в достатньо такій цікавій формі і вибудовується мислення дитини. І я завжди говорю, що тут наші багато колег на Заході мають таку форму. Читаємо книгу разом з дітьми. Це також дуже важливий елемент, де не тільки треба зупинитися на рівні читання казок для дітей там трьох-чотирьох років, але буває треба брати книгу і спільно ввечері почитати з дитиною, що знову ж таки зближує, відволікає її від дурниць і, відповідно, формує зовсім інше мислення. Тому це приклад, маленький декілька прикладів того, як ми можемо розвиватися. Знову ж таки, велика роль, без сумніву, церкви. Я завжди на прикладі нашого Криховецького Йосафата показую те, як отець може згуртувати навколо себе громаду.
Громаду.
Це дуже важливо. Так само голова об'єднаної територіальної громади. Ну, пам'ятаєте, що в період загниваючого тоталітаризму ключові люди були це священник, вчитель, голова колгоспу, <laughs> навколо яких це все формувалося. Тому зараз так само треба вибудовувати такі моделі. Треба говорити з отцями, що церква має також відігравати значно ширшу роль. І не тільки кошти збирати на оздоблення, а на зміст.
Дійдемо до реформації.
Ігор Іванович, дякую. Володимир Степанович, будь ласка, але враховую, що три історики сидять рядом, тут дві години точно часу потратять.
Дякую.
Шановні колеги, раді вас бачити. Вибачте, що ми, ви нас так трошечки почекали в дорозі. Виступати після ректора неправильно. Ректор сказав все, що хотів сказати. Я цілком підтримую ті його речі, не буду вам голову морочити іншими речами.
Так, це був перетин польський і єврейський, єврейський.
Ті, хто був у нас на загальних зборах вперше, чули, про що я говорив, про потребу розвитку
Але це наша версія.
На нараді.
туризму. Тому я просто ще раз підтверджую цю річ і цілком підтверджую слова ректора.
Всі персонажі.
Ми готові створювати цілком мобільні, хороші студентські групи, різноаспектні, для того, щоб уже починати допомагати вам, незалежно від того, є проект чи нема проекту. Навіть для того, щоб ви могли, так би мовити, зрозуміти, на чому ви стоїте. Ви це самі знаєте, але добре було би це докупи скласти і подивитися на е, ваші можливості очима інших людей. А виходячи із цього, вже можна тоді було би планувати багато інших речей. Тому дозвольте, я так коротко, Петро Михайлович, не...
Дякую, дякую. Пані Світлана, може?
Якщо дозволите, то я, звичайно, як <laughs> сказав Володимир Степанович, після ректора вже нема що сказати, тому що Ігор Євгенович далекоглядні завжди ставить такі плани і перспективи, які дійсно відповідають реаліям нашого часу, щоб не забувати, що ми в цей час, особливо такий воєнний, і маємо думати про майбутнє, бо якщо ми будемо зараз плакатися, то за нас це ніхто не зробить. Я просто хотіла доповнити вже сказане Петром Михайловичем, що і Ігорем Івановичем, і Володимиром Степановичем, що ми насправді маємо рухатися, звичайно, в ногу з, з тим, що відбувається зараз на рівні нашої держави, а зараз на рівні держави йде повністю переформатування, в тому числі планувальної документації. І буквально навіть сьогодні на третю годину є при Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури України є засідання чергове експертне, де беру участь, є по новій архітектурі планувальних документів. Тому те, що тут обговорюється про паспорти, про громад соціально-економічного розвитку, про інвестиційні портфелі, про інвестиційні паспорти в тому числі, це насправді дійсно актуальне, тому що планується середньострокове планування бюджетне, ну, всі про це вже давно знають, але воно ще не, не таке було дієве. І, зокрема, будуть закладатися саме кошти на фінансування проєктів з публічних інвестицій, якщо вони будуть включені в відповідні інвестиційні проекти на рівні держави, на рівні регіонів, на рівні територіальних громад. І, звичайно, що над цим треба спільно попрацювати, тому що це ми можемо допомогти як фахівці, звичайно, скоординувати цю діяльність як економісти, як фінансисти, оскільки в агентах змін ключовий акцент якраз в цьому плані. Також хочу згадати ще свої слова з попередньої наради, буквально два слова. Це стосується того, що Я обіцяла, що ми будемо розробляти такий цикл якби допомоги, зокрема такої менторської, наставницької допомоги з розробки концептів проєктів, якраз які би могли війти до інвестиційних портфелів, до портфелів проєктів кожної громади. І буквально, я думаю, що вже в, в березні відбудеться перший такий вебінар, який є, спочатку ми презентуємо в рамках міжнародного проєкту, а далі ми зможемо його поширювати. Він стосується, зокрема, створення концептів з, з використанням цифрових інструментів, ну, зокрема, сервісу чату джі пі ті. Щоби це допоможе прискорити, по-перше, створення отих інвестиційних портфелів. Але якраз саме моя в даному випадку завдання і моєї команди – це то, що розробити застосування цього сервісу на те, щоб прискорити і якісніший документ створювати швидше, тому що це займає час, а нам треба вже і зараз залучати гроші, в тому числі грантові, різні донорські і, і публічні інвестиції. Ну, десь в такому плані працюємо далі.
Дякую, пані Світлана. Ну і неправильно би було, би не виступила друга сторона, бо підписантами другої стороною є громади. Я прошу керівників громад, може висловитися, якщо є якісь думки, пропозиції.
Буквально два слова, тому що дійсно важко щось доповнити після такої об'ємної інформації, яку ми отримали від Ігоря Євгеновича, від вас. Але все ж таки хочу додати те, що справді проблема, ті, про які ви говорили, про населення, яке скорочується, чоловічий генофонд фактично у нас е, знищується. От щойно прочитав буквально сьогодні зранку інформацію про те, що на сьогоднішній день сорокалітніх чоловіків у нас набагато більше, ніж двадцятирічних, розумієте? І це вже є велика проблема. І тому, звичайно, що треба в цьому напрямку працювати, працювати в першу чергу освіті. Стосовно е, наших колег, наших е, е, зараз утворених громад, які вже в повну, повному мірі працюють, е, допомога, яку можуть надати фахівці е, е, вашого університету, звичайно, я щиро дякую за це, дякую голові, дякую вам. І я хочу сказати, що це унікальна можливість, унікальний шанс, тому що не з кожним районом так спілкується Ігор Євгенович, і не з кожним районом пропонує такі речі. Тому Надвірнянський район має переваги, і ви можете ними скористатися, і ви будете кращими, просто кращими. І якщо вони професійно правильно написані, відповідно, є великі шанси залучити досить великі гранти, великі гроші, як, як європейські, так і українські, якщо вони будуть. Районна рада, в свою чергу, звичайно, що може тут разом спільно з районною державною адміністрацією виступити тим майданчиком, площадкою, яка об'єднує всіх і, в свою чергу, так само надати допомогу, яка від нас буде потрібна. Дякую.
Дякую.
Остап, тоді роздаємо.
Я пропоную таким чином, я буду, тут є десять примірників, відповідно, по одному на керівника громади, один для Прикарпатського університету і для районної державної адміністрації. Так, як сидимо, щоб було зручніше, я прошу, ну, виходить, що з вас починаємо. На останній сторінці всі підписанти, прошу підписувати, ставити печатки, передавати наступному і підписувати. По, по десять примірників мусять всі підписати.
За годинниковою стрілкою.
А ти може так, він підписав, він і зразу передавай.
Я так і зроблю, я буду передавати, і так воно тоді, ну, бо сторінок десять штук.
Тетяна Михайлівна,
Може, останню сторінку взяти зразу, щоб
унікальна річ, подивіться.
А я вже не... О, і все, ви відкрили, а я даю зразу далі.
І пішло.
Так? Все, домовились.
Хочу вас привітати з підписанням меморандуму. Я думаю, що любе підписання, воно буде реалізовано. Можна підписати багато меморандумів, але саме основне працювати. Роботи багато. Зараз вже основне, основний акцент у роботі буде на прямі угоди між громадами і Прикарпатським національним університетом. Хочу завірити всіх присутніх, що державна адміністрація Надвірнянська буде долучатися до всіх моментів, навіть які будуть пов'язані з роботою в громадах. Ми не будемо усуватися від цих питань, тому що ми вважаємо, що освіта – це найважливіше, що на сьогоднішній день є в державі для розвитку нашої держави. Дякую всім.